Десять мінометних мін та один снаряд знайшли у лісі неподалік гаражів біля Кузнецовського хлібзаводу. двадцять другого березня на пост Кузнецовського відділу міліції від невідомого надійшло повідомлення про знахідку. Він помітив предмети, зовні схожі на мінометні міни, розповів оперуповноважений кримінальної міліції у справах дітей Святослав Тимофіїв. Слідчо-оперативна група на місці події провела огляд, огородила територію, встановила охорону. Співробітники міського відділу ем ен ес повідомили вибухотехнічну службу міста Рівного. Ідентифікацію боєприпасів проводила місцева піротехнічна група. Це висококласні спеціалісти. Брали участь у ліквідації вибухонебезпечних предметів у Новобогданівці, повідомив начальник Кузнецовського відділення ем ен ес Геннадій Ткачук. Наступного ранку рівненська група піротехнічних робіт прибула на виклик. Провівши попередній огляд, начальник ге пе ер майор Олег Нікольчук встановив тип боєприпасів. Це мінометні міни часів Другої світової війни, діаметр вісімдесят два міліметри, радіус розльоту осколків до семисот метрів. Боєприпаси належать до першої категорії небезпеки. Врахувавши лісову місцевість, евакуацію населення фахівці не проводили. У місті Сарни, наприклад, де група працювала над знешкодженням двохсотп'ятдесятикілограмової бомби, тоді було вивезено близько трьох тисяч жителів. Особовий склад ге пе ер перевірив місцевість на наявність інших вибухонебезпечних предметів. Найімовірніше, припускають спеціалісти, міни в стічну канаву хтось приніс. Вони лежали рівно у два ряди. Із дитячого рюкзака, що знаходився поряд, піротехніки теж дістали одну міну. Після чого знахідку завантажили на автомобіль. Колона рушила в кар'єр у селі Більська Воля. Місце знешкодження погоджено з місцевими органами самоврядування. На цей раз знову обійшлося, підсумовують фахівці. Війна і досі нагадує про себе небезпечними знахідками. Земля не в змозі зберігати зло, повертає його творцям – людям.